В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцей School Fox FM і я її ведуча Ірина Комарницька. Сьогодні ми поговоримо про скоромовки. Чому про скоромовки? Бо нещодавно, саме 10 листопада, був Всесвітній день скоромовки. Ці навмисні складні висловлювання були популярні в 19 столітті. Ця скоромовка спочатку опублікована в 1850 році як вправа для дикції. Термін скоромовка вперше був застосований у 1795 році. Що ж дають нам скоромовки та чим вони корисні? Цінність скоромовок полягає не в смисловому навантаженні, а в такому підборі і розстановці слів, вимова яких вимагає певних зусиль і сприяє виробленню дикції, правильній артикуляції. Також скоромовки підвищують культуру мовлення. Вимова скоромовок сприймається як весела забава, тому діти її люблять. Той, хто прагне швидесенько розповісти скоромовку, часто потрапляє у смішне становище, потикаючись і перекручуючи слова. А ви вмієте розказувати скоромовки? Перевірте це сьогодні обов'язково. З вами була я, Ірина Комарницька. Всім па-па!